Сьогодні перше квітня і день народження моєї мамусі.
Коротше, я тобі назбирала кульбабок,
перше квітня, праздник сміху, весни.
бо ти у нас саме головна кульбабка сьогодні. Польської поляни, гріті польським сонцем. Це вже четвертий день народження у Польщі.
Я дуже дякую тобі, моя люба дівчинка.
Не плакать.
Моя мамуся знає мої захоплення до зйомки, до різного роду контенту. Тому я думаю, що важливо зробити саме такий фільм, бо це покаже мою увагу до неї, да, бо я завжди своїм близьким на свята роблю якісь фільмики. Це як зробити відкритку своїми руками, це щось з дитинства, щось миле, і тим паче, ну, фото і відео, які я збираю із архіву, із свого, вони вибрані саме мною і саме з якимось моїм особливим смислом. Тому, мамуля, ще раз вітаю тебе з днем народження. Подивишся цей фільмік, я тебе відмічу, добавиш собі на сторінку, хай твої друзі побачать. Бо я знаю, що всі твої друзі зараз живуть по різних країнах і а, дуже мало навіть в Україні залишилось близьких, а всі друзі роз'їхались по різних континентах. Я твоя дочка, яка використовує запобіжних заходів і допоможе тобі, щоб ти не казала: «Наташа, скинь мені фотку, Наташа, скинь мені», бо я хочу друзям показати. Хай заходять до тебе на сторінку, до мене на сторінку і все там побачать. Підписуйтесь, друзі, родичі, близькі, і все будете бачити, як живе Тамара Васильівна і вже сьогодні відмічає четвертий день народження у Польщі.
Сторону так держиться, так, отак, вітаю, Дивіться, там знайома сторону,
І сьогодні мамі сімдесят.
справа, з правої сторони ваша знайома була.
Сьогодні празднуємо ювілей. Я тебе люблю. З днем народження.